На часі новини. Чим жило місто, розкажемо у інформаційному підсумку тижня. В студії Дарина Турсунова. Вітаю! З початку війни понад 1,2 мільйона українців були на лікарняному, який оплатив Фонд соцстрахування України. Він виплатив майже 7 мільярдів гривень за листками непрацездатності, які опрацювали та розрахували роботодавці та подали на оплату до фонду. Для тих, чиї роботодавці не змогли подати заяву через бойові дії, фонд напряму нараховує кошти для лікарняного. Всі застраховані особи та потерпілі на виробництві, в тому числі вимушені переселенці, а також страхувальники, можуть отримати у відділенні фахові консультації за телефоном 408 91 або 402 25. 15 вересня у міській раді провели 21 чергове засідання виконавчого комітету, під час якого розглянули 29 питань. Виділили кошти на ремонт дахів по трьох об'єктах та на ремонт каналізації на проспекті Миру 25-2. Розглянули питання щодо відключення від централізованого опалення трьох будинків на вулицях Шишукова, Залізнична та Героїв Небесної Сотні. В кінці затвердили фактичну мережу закладів загальної, середньої дошкільної та позашкільної освіти Шепетівської громади на поточний навчальний рік. 31-річний мешканець Нетішина систематично вчиняв психологічне насильство та наносив важкі тілесні ушкодження своїм батькам. Таким чином чоловік вимагав гроші на наркотики. При супротиві батька проти побиття своєї дружини, син битою вдарив батька по голові та побив кулаками. Чоловік неодноразово був притягнутий до адміністративної відповідальності, однак безрезультатно. Нетішинський міський суд виніс вирок з покаранням до 2 років позбавлення волі. 18 вересня рятувальники Хмельниччини ліквідовували та фіксували руйнування внаслідок погіршення погодних умов.
18 вересня на Хмельниччині було оголошено штормове попередження. Впродовж дня на території області були пориви вітру, значні опади та грози. Такі погодні умови призвели до порушення роботи комунальних служб та спецтехніки. Негода спричинила обриви електроліній та повалення дерев на проїжджу частину дороги та тротуари.
На окремих територіях, за даними ДСНС, дерева падали і на автомобілі та житлові будинки. Найбільш постраждали Хмельницький та Кам'янець-Подільський райони. До робіт було залучено 56 рятувальників та 13 одиниць спецтехніки. Травмованих та загиблих немає. Бригади комунальних служб вже працюють над усуненням наслідків негоди. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.
В Україні дозволили бустерну дозу вакцини проти COVID-19 для всіх вакцинованих осіб віком від 18 років. Після введення бустерної дози можна буде отримати новий ковід-сертифікат, який діятиме 270 діб з дати її введення. Також Міністерство охорони здоров'я дозволило вакцинацію дітям від 5 років та затвердило нові схеми вакцинації. Працівники навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області розробили пізнавальну книжку «Рятувальна абетка» для дітей молодшого шкільного віку та дошкільнят. У книжці пояснюють значення різних термінів, назви спорядження рятувальника, техніки, природних і техногенних явищ, які можуть спричинити небезпеку. Для кращого сприйняття нової інформації кожне слово проілюстроване. Вихователі та вчителі зможуть використовувати абетку для виховних годин і тематичних уроків. Рятувальна абетка також доступна в електронному вигляді. Мешканець Хмельницького кидався на перехожих з ножем та балончиком. В травні 2019 року здійснив напад на неповнолітнього хлопця. Серед потерпілих були випадкові перехожі, сім'я з двома дітьми, мешканець хостела для іногородніх. Хмельницький міськрайонний суд визнав чоловіка винним у хуліганстві зі застосуванням предметів, що можуть нанести тілесні ушкодження. Йому загрожує покарання до 7 років позбавлення волі. Порушник подав оскарження до апеляційного суду. Суд переглянув усі обставини справи та залишив вирок місцевого суду без змін. У Шепетівській багатопрофільній лікарні працює оновлене рентгенодіагностичне відділення. Для кращої роботи закупили сучасне обладнання та планують заміну старих. Як працює відділення та які послуги надає, дивіться далі. Оновлене рентгенодіагностичне відділення міської багатопрофільної лікарні працює з минулого року. У відділі невідкладної медичної допомоги діє кабінет комп'ютерної томографії та рентген-кабінет.
Практично всі апарати нашого відділення були замінені, а саме це поставили комп'ютерний томограф, поставили новий рентгенівський апарат на приймальному відділенні, також було замінено рентгенівський апарат терапевтичного корпусу, сучасна цифрова мамографічна система і 4 пересувних палатних рентгенівських апарати новеньких.
Після реконструкції та капремонту встановлене сучасне обладнання, яке значно поліпшило надання термінової медичної допомоги мешканцям району.
В поліклінічному відділенні працюють кабінети рентгенографічний, кабінет флюорографії і мамографічний. В терапевтичному корпусі також рентгенівський кабінет, який обслуговує терапевтичне відділення. Ну і на приймальному це кабінет комп'ютерної томографії і рентгенодіагностичний кабінет. Ще також є пересувний флюорографічний кабінет на базі автомобіля.
Потрапити до спеціалістів відділення можна за направленням сімейного лікаря або інших фахівців. Зробити обстеження можна як безкоштовно, так і платно.
Якщо є електронні направлення від спеціалістів, лікарів загальної практики сімейної медицини або від вузькоспеціалізованих лікарів, то вони всі безкоштовні. Ну, також це безкоштовні обстеження проводимо невідкладні стани всі. І якщо немає електронних направлень, що різні є ситуації, що, може, пацієнти не хочуть звертатися до лікарів, то вони можуть внести певні кошти в касу лікарні і розроблений прайс на відповідну послугу рентгенівської діагностики.
Кабінети поліклініки і терапевтичного корпусу працюють з 8 години ранку до 14:00. Кабінети приймального відділення цілодобово без вихідних. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV. До Дня працівників лісу в Ярмолинецькому лісгоспі встановили пам'ятник. Він є символом роботи працівників підприємства та виготовлений у формі долонь, які тримають кущ калини. Його встановили за місяць, опісля представили на базі офісу лісогосподарства у Ярмолинцях. Концепція пам'ятного знаку не випадкова. Лісівники кажуть, що дбайливі руки дають життя зростаючим деревам. У Шепетівці розпочала роботу 9-та медична мобільна бригада міського товариства Червоного Хреста. Новопризначеною керівницею стала Галина Веселкова. Про це повідомив міський голова Віталій Бузель. Бригада надаватиме терапевтичні обстеження та медико-діагностичну допомогу. Діяльність мобільної медичної бригади синхронізуватиметься з міськими медичними закладами та здійснюватиме огляди за встановленими маршрутами. У міській раді провели засідання 28-ї сесії. Депутати розглянули 27 питань. Про що говорили та які рішення прийняли, дивіться у сюжеті.
Депутати міської ради зібрались на чергове пленарне засідання. Перед початком роботи присутні хвилиною мовчання вшанували усіх загиблих під час війни. Опісля міський голова виступив із вітальним словом щодо 85-ї річниці створення Хмельницької області.
Давайте побажаємо нашій області, усім нам, в першу чергу, мирного неба, розвитку і процвітання, щоб ми усі працювали на благо нашої Хмельницької обласної територіальної громади.
На початку засідання керівник Шепетівської окружної прокуратури прозвітував про результати діяльності установи впродовж 2022 року та подякував за співпрацю з органами місцевого самоврядування.
Хочу вам подякувати за ту співпрацю, яка склалася між окружною прокуратурою і Шепетівською міською радою, зокрема в частині звільнення окружної прокуратури від сплати земельного податку. Оскільки грошей в бюджеті нашої організації не так багато, відповідно, ми змушені були звернутися до вас, ви нас послухалися. У зв'язку з цим було прийнято рішення про переведення ряду працівників, зокрема з території <clears throat> тих, які знаходяться в місті Славута, про переведення їх на роботу в Шепетівську окружну прокуратуру з дислокацією в місті Шепетівка.
На розгляд винесли ряд земельних питань щодо проєктів землеустрою, оренди землі, проведень грошових оцінок земель міста. Окрім цього, затвердили статут тепломереж та укладання договору на постачання природного газу. Наостанок розглянули проект рішення про списання непридатного медичного обладнання багатопрофільної лікарні. Питання про перейменування вулиць зняли з обговорення для внесення додаткових варіантів назв провулків та вулиць та встановили термін 20 днів.
Шановні колеги, дякую усім за конструктивну роботу, за швидкий розгляд усіх питань порядку денного. Сесію оголошую закритою.
Усі питання порядку денного розглянули та одноголосно підтримали. Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like TV. 21 вересня на засіданні чергової сесії облради прийняли звернення щодо заборони діяльності Української православної церкви Московського патріархату через підтримку російської агресії. Обласні депутати закликають державну владу заборонити УПЦ Московського патріархату і накласти санкції на її керівництво. Депутати вважають, що діяльність релігійної організації становить загрозу національній безпеці України. З 27 вересня біля Шепетівської міської ради буде проводитись видача гуманітарної допомоги для внутрішньо переміщених осіб, які зареєстровані у громаді. Пункт видачі працюватиме щоденно з 10 до 13:00. Для отримання допомоги необхідно мати паспорт та довідку ВПО.
Вночі 23 та 24 вересня у західних, північних та центральних областях на поверхні ґрунту будуть заморозки від 0 до 3 градусів. Оголошено перший рівень небезпеки. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube-сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Дарина Турсунова. До зустрічі через тиждень.